Я помітила, як мало ми сміємося. То коронавірус, то війна, і собі якось і не дозволяєш, як це можна веселитися, коли хтось страждає. Але насправді ворог хоче вкрасти нашу радість, хоче, щоб ми завжди були сумні, в депресії, розчаровані. І цей ворог – це не Росія, цей ворог – це сатана, який краде у нас радість. Іван Боско казав, сумний християнин, сумнівний християнин. Ну, він насправді казав про монахів, але це можемо застосувати і до себе, тому що постійно ходити в сумі – це не християнство, це щось проблеми з нашою вірою, тому що християнин не може бути, в принципі, сам по собі вічно сумним. Це не означає, що постійно треба веселитися, радіти, без причини сміятися. Ні, це означає нести радість у собі і дарувати іншим. Навіть помовчавши поряд з кимось, ти можеш принести радість. В цьому і суть християнства, в цьому і суть радості. Та тому, що Бог нас спас. Бог прийшов у цей світ, щоб нас врятувати. То чому нам сумувати? Невже тільки думаємо про тілесність, а про духовність ні? Наше життя становить там шістдесят, сімдесят, максимум вісімдесят років. А далі? А далі нас чекає вічність. Тому радіймо з того, що ми можемо бути у вічності з Богом, а сумуймо тоді, коли ми бачимо, що я грішу, що грішить моя сім'я, що грішать мої знайомі й близькі і свідомо стелять собі дорогу до пекла. У цьому наш сум. А якщо я добрий істинний християнин, то я маю нести собі в радість і, рад... і ту радість, і цією радістю ділитися з іншими.